Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Будемо знімати чотири відео. Перше – це буси та чобітки, друге – сімейні автомобілі, п'ятимісні, семимісні, третє – седани, універсали, хетчбеки і четверте – з кросоверами. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду!
Nissan Qashqai, десятий рік, дев'ять шістсот ціна, авто без підкрасів, повний привід, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, двісті сорок дві тисячі пробіг. Мультикермо, шестиступенева механіка, двохзонний клімат-контроль, дисплей і панорамний дах. Є ще фаркоп. Так, це в нас семимісний Кашкай, Кашкай плюс два. Hyundai Santa Fe. Власник підказує семимісна, сьомий рік, дев'ять чотириста, ціна два і два дизель. Контакти до власника ось тут. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач. Так, клімат-контроль. Зараз вам покажу ззаду.
Пані, це ми сьогодні в інтернеті будемо дивитися?
А ні, сьогодні ні. Так вона виглядає.
Коли?
Зараз хвилинку. Так, є фаркоп і парктроніки. Kia Sportage. сімнадцятий рік, дев'ятнадцять чотириста ціна, двохлітровий дизель, сто вісімдесят шість кінських сил, сімдесят шість тисяч пробіг, контакти видно. Шкіряний салон, мультикермо. Так, стан дуже свіжий автомобіля. Так, то в нас що? Кондиціонер, дисплей.
Є парктроніки. Honda сі ар ві, чотирнадцятий рік, шістнадцять чотириста ціна, два і чотири бензин, сто сорок кіловат. Максимальна комплектація, автоматична коробка передач, повний привід, без пробігу по Україні. Хороший стан, буде ще торг, сто дев'ятнадцять тисяч пробіг. Так воно виглядає, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон. Так, є люк, мультикермо. Так, є підігріви сидінь, так виглядає автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей. Kia Sportage. Зразу показую вам підкапотний простір. дев'ятий десятий рік, вісім п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, хороша комплектація, розхід п'ять і п'ять на сто кілометрів. Тут є контакти. Шкіряний салон. В досить збереженому стані, як на той рік. Кермо не буде видно. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Фаркоп і парктроніки. Так, маємо тут вкупі популярні такі кросовери. Почнемо з Kia Sorento. Автоматична коробка передач. дванадцятий рік, тринадцять сімсот п'ятдесят ціна, два і два дизельний двигун, повний привід, двісті двадцять дві тисячі пробіг. Контакти тут видно. Так, авто сильно затоноване, відчинене. Добре, показую електрорегулювання сидінь. В такому стані. Є мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Фаркоп і парктроніки. Так, наступний у нас Mercedes. Так, рік дванадцятий. Так він виглядає. Так, це у нас ем ель двісті п'ятдесят, двадцять шість тисяч ціна, два і два дизель, двісті п'ять кінських сил, двісті тридцять одна тисяча пробіг, контакти тут видно, авто свіжо пригнане, пройдене Т О. Так, шкіряний салон, авто зачинене, мультикермо. Зараз покажу з того боку. Отак вона виглядає.
Так, є парктроніки. Так, ще покажемо вам джип. Джип Renegade, здається. Так, Renegade, Renegade. Так він виглядає. сімнадцятий рік, тринадцять триста ціна. Повний привід, два і чотири бензин, сто сорок три тисячі пробіг. Контакти до власника має бути вам видно. Так він виглядає. Мультикермо. Автоматична коробка передач. Щоб вам було видно, як він виглядає. Тут панорамний дах. Повний привід.
Nissan Juke. чотирнадцятий рік, тринадцять сімсот п'ятдесят ціна. Це у нас офіційний автомобіль, один і шість бензин. Так, турбоспорт, повний привід, сто одна тисяча пробіг. Тут є контакти. Так, у офіційних автомобілів має бути по пробігу все гаразд. Автоматична коробка передач, мультикермо, шкіряний салон. Зараз покажу. Так, сподіваюсь, вам щось буде видно. Задні парктроніки. Audi к'ю сім, одинадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч ціна, трьохлітровий дизельний двигун, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Контакти до власника є. Так, шкіряний салон світлий, електрорегулювання, пам'ять сидінь,
Семимісна.
мультикермо, семимісний автомобіль, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний, панорамний дах. Так, покажу вам легенько, бачите, стан сидіння збережений. Було видно. Ага, давайте ще тут покажу.
Ой, це хіба стоїть.
Та нічого, нічого, я так тільки стан показую. Все.
Відсунути, щоб сидіння показати.
Е, а вони відкриті? А, ні, ні, то, то буде довго. Я думаю, що ну, якщо щось, будуть до вас телефонувати. Все, є е, в парктроніки і фаркоп. Ford Escape в комплектації Titanium. сімнадцятий рік, вісімнадцять двісті ціна. Двохлітровий газ-бензин, двісті сорок чотири кінські сили, дев'яносто одна тисяча пробіг. Контакти видно. Так, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, панорамний дах, мультикермо, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль.
І парктроніки. Kia Sorento. П'ятий рік, шість дев'ятсот ціна, два і три, дизель, два і п'ять, перепрошую, дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Повний привід. Контакти нуль нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят
нуль шістдесят сім, сімсот п'ятдесят, один, два, три, сім.
один, два, три, сім. Показую, як вона виглядає. Автоматична коробка передач. Так, клімат-контроль. Так, є парктроніки. Volkswagen Touareg, сімнадцять дев'ятсот ціна, одинадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, двісті сімдесят шість тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Зараз хвилинку, є. Автоматична коробка передач, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, і парктроніки. Nissan Qashqai, сім сімсот ціна, ще буде торг, восьмий рік, свіжопригнаний, один п'ять дизель, шестиступенева механіка, два ключі, клімат, круїз, парктроніки, мультикермо, повністю обслужений, в хорошому технічному стані. Контакти бачите. Так, показую, як вона виглядає. По комплектації ви вже все, все почули. Є фаркоп. Nissan X-Trail. Десятий рік. Е, так, по ціні тут, напевно, десять тисяч чи десять вісімсот вісімдесят вісім, напевно, було одинадцять. Е, двохлітровий газ-бензин, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Контакти тут видно до власника, можете ще уточнити по ціні. Авто зачинене, шестиступенева механіка.
Костя продав Астру, і там ще його подільник теж якусь машину.
Так, так вона виглядає. Підігріви сидінь бачу.
Так, є парктроніки.
Автобан такий заклятий.
Mercedes ем ел. ем ел, п'ятнадцятий рік, тридцять два п'ятсот, трьохлітровий дизельний двигун, сто шістнадцять тисяч пробіг. Контакти диктуйте.
нуль шістдесят сім дев'ятсот чотири вісімдесят два вісімдесят два.
нуль шістдесят сім дев'ятсот чотири вісімдесят два вісімдесят два. Так, я з вашого дозволу легенько покажу, як вона виглядає. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль. Вона виглядає. Є панорамний дах. Авто обслужене в рідній фарбі. Так, зараз покажу панорамний дах. Ні, вас не видно.
І всі вікна рідні.
Так, всі вікна рідні. Так, є парктроніки. Mitsubishi Outlander ікс ел. ікс ел, восьмий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і чотири газ, бензин. Тут є контакти на механіці, мультикермо, п'ятиступенева механіка, є клімат-контроль і дисплей. Повний привід. Бачу. Так, є парктроніки. Chevrolet Captiva, одинадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і два дизель, авто в рідній фарбі. Тут є контакти, комбінований салон. Показуємо стан, мультикермо, шестиступенева механіка. Так, є підігріви сидінь. Вона виглядає. Клімат-контроль. Так, авто семимісне. Так, вам покажу. Зараз хвилинку. Є. Задні парктроніки є. Volkswagen Tiguan, дванадцятий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. Авто обслужене, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Тут є контакти. Ваше авто так можна? А, зачинено. Хвилинку. Дякую. Показую, як виглядає. Автоматична коробка передач, кондиціонер є.
Рено Колеос, одинадцятий рік, дев'ять дев'ятсот ціна, повнопривідне авто, так, десятий одинадцятий рік, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Показую, як виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки.